Слава Україні! Розпочалася двісті вісімдесят п'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки російських окупантів в районах населених пунктів Площанка і Білогорівка на Луганщині та Берестове, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Кліщіївка, Андріївка, Мар'їнка і Новомихайлівка Донецької області. Протягом минулої доби противник завдав сім ракетних та тридцять два авіаційних удари, а також здійснив понад п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах вздовж лінії зіткнення. Зберігається загроза ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури по всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Республіка Білорусь продовжує підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи територію та повітряний простір для завдання ракетних та авіаційних ударів. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання у прикордонних з Україною районах. На Сіверському напрямку ворог здійснив мінометні обстріли населених пунктів Сопич, Сваркове і Заруцьке Сумської області. На Слобожанському напрямку обстрілів з різнокаліберної артилерії з боку противника зазнали райони населених пунктів Тимофіївка, Стрілеча, Стариця, Бугруватка, Огірцеве, Вовчанськ, Бочкове, Мала Вовча, Дворічна та Вільшанка та Богданівське Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник веде оборону. Здійснив обстріли з танків та артилерії по районах населених пунктів Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Крохмальне, Берестове і Вишневе Харківської області. Новоселівське, М'ясожарівка, Макіївка, Площанка на Луганщині та Ямполівка і Андріївка Донецької області. На Бахмутському та Авдіївському напрямках окупанти зосереджують основні зусилля на веденні наступальних дій і намагаються покращити тактичне положення. Обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Соледар, Часів Яр, Бахмутське, Бахмут, Костянтинівка, Кліщіївка, Опитне, Курдюмівка, Залізне, Авдіївка, Первомайське, Водяне, Веселе, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог веде оборону. Вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Новосілка, Нескучне, Золота Нива і Пречистівка на Донеччині та Новоандріївка, Новоданилівка, Залізничне, Гуляйполе, Червоне і Дорожнянка Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог обстріляв з артилерії райони понад двадцяти населених пунктів вздовж правого берега річки Дніпро. Російські окупанти не припиняють вогневого терору цивільного населення міста Херсон. За наявною інформацією, в Скадовському районі Херсонської області противник посилив адміністративно-поліцейський режим та ввів комендантську годину. Переміщення між населеними пунктами заборонено цілодобово. Пересування в населених пунктах дозволено тільки вдень. Підтверджено ураження силами оборони району зосередження живої сили ворога в Якимівському районі Запорізької області. Втрати противника складають до тридцяти військовослужбовців пораненими та понад десять мертвими. Українська авіація протягом минулої доби завдала вісімнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також один удар по позиціях зенітних ракетних комплексів противника. В той же час наші воїни збили ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два та чотири Б П Л А окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили два пункти управління, склад боєприпасів, район зосередження особового складу та О В Т, а також один інший важливий об'єкт противника. Віримо у Збройні Сили, ми переможемо. Слава Україні!